Вітаю вас, дорогі друзі! Ваш рід передає вам послання, отримання сил і віри. Я відчуваю силу всередині себе. Я випромінюю внутрішнє світло, яке освічує весь мій шлях. Я вірю в те, що я всередині Всесвіту, і Всесвіт всередині мене. А значить, в мені є все. Моя сила в намірі творить мою долю. Я вірю в те, що в мене все вийде. Віра і сила приходить до вас. Так, а що ж детальніше нам скажуть карти tarot? Давайте подивимося. Віра і сила. Якщо у вас сумніви в душі, то вам передають, що вони змінюються позитивними енергіями. Ваш рід з вами, ваш рід передає вам послання через ці карти, щоб ви вірили, що ви силу маєте, щоб ніяких сумнівів у вас не було, що у вас все вийде. Як би тяжко вам не було зараз, як би сумно не було, вам кажуть, щоб ви діяли, були активними, приймали рішення. Колесо фортуни повертається в вашу сторону, в сторону благополуччя, в сторону швидких подій, прориву в позитивному значенні, швидкого руху, виходу із періоду, коли не було сил, не було коштів. Ви виходите переможцем, карта перемоги. Я вас вітаю. Вірте, знайте, рід з вами, сила у вас самих, Всесвіт навколо вас і Всесвіт всередині вас. Щастя, миру, достатку. З Різдвом Христовим будьте здорові!